Розпочинаємо хроніку знову із сумної звістки. Захищаючи батьківщину від російських загарбників, пішов із життя ставівчанин Борис Бащенко. Герою було 50 років. Про час та місце поховання, прощання із загиблим солдатом ми повідомимо в інших випусках новин. В телерадіосюжетах про сесію Кагарлицької міської ради ми вже повідомляли про рішення депутатів створити алею слави, бо таке рішення прийняла більшість громадян в опитуванні, яке проводила міська рада, на місці комплексу стендів біля адмінбудівлі. У четвер та п'ятницю 19-20 жовтня на своє засідання збиралася робоча група, яку очолює заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов. Ось що сказав на ній очільник громади Олександр Панюта.
Я отримав доручення від депутатів Кагарлицької міської ради після того, коли було визначене рішенням ради місце розташування алеї, або ж ми її назвемо, може, по-іншому, ми потім вже порадимося, як її назвати. Ну, поки звучить алея на місці дошки пошани, ви знаєте, де, біля п'ятиповерхової адмінбудівлі. Рішення є, далі наше завдання. Ми зараз моїм розпорядженням створили конкурсну ні, комісію, робочу групу, вибачте, да.
Робочу групу.
Робочу групу для того, щоб напрацювати матеріали і винести на наступну сесію пропозиції, макет, що ми бачимо, як ми бачимо.
Члени комісії зразу після засідання поїхали в сусідній Узин, де вже облаштовано алею слави за досвідом. Результатом поїздки стало рішення зробити поки що алею слави в Кагарлику біля пам'ятника Героям Небесної Сотні. Це стало одним із основних питань виконкому Кагарлицької міської ради, який засідав у понеділок, 23 жовтня. Олександр Панюта зачитав проєкт рішення.
Пропоную облаштувати алею слави героїв у сквері біля пам'ятника Героям Небесної Сотні. Друге. Комунальному закладу Кагарлицької міської ради Кагарлицький історико-краєзнавчий музей спільно з організацією Рада ветеранів Кагарлицької громади підготувати фото та інформаційні матеріали для облаштування алеї слави. Третє. Рекомендувати Кагарлицькій міській раді на черговій сесії внести зміни до рішення номер 4480 про створення та облаштування алеї слави героїв щодо перейменування не алеї слави, а меморіал героїв. Слави героїв. Мова йде там все-таки ми депутатам будемо рекомендувати, підтримати, щоб ми там побудували меморіал. Але це в часі довше, через що Отаке проект рішення прошу підтримати. Четверте. Затвердити умови конкурсу на кращий графічний проект меморіалу слави героїв, оголосити в засобах масової інформації про проведення конкурсу на кращий графічний проект меморіалу слави героїв. Робочій групі підбити підсумки конкурсу на кращий графічний проект меморіалу слави героїв після його проведення та найкращу проектну пропозицію винести на розгляд сесії міської ради.
У понеділок після виконкому проводила свою нараду робоча група, яка вже більш детально складала план роботи по створенню алеї слави. Після наради група виходила на місце до пам'ятника Героям Небесної Сотні і займалася вже конкретним плануванням згідно розробленим архітектурним відділом ескізом. Паралельно ж триває робота по проєктуванню меморіалу слави біля адмінбудинку. Як ми повідомляли щойно в попередньому сюжеті, в понеділок 23 жовтня відбулось 53-те позачергове засідання виконавчого комітету Кагарлицької міської ради. На його початку присутні вшанували пам'ять нашого земляка, жителя Ставів Бориса Бащенка, який загинув, захищаючи батьківщину від російського агресора. Спочатку виконком прийняв рішення по облаштуванню Алеї Слави, а потім розглянув кілька поточних питань, зокрема про надання допомоги жителям громади, у тому числі родинам фронтовиків. Нагадуємо, що членами виконкому є всі старости сіл громади. Після виконкому в розширеному складі за участю старостів сіл далі працював оперативний штаб, який констатував загальну стабільність ситуації в громаді. Погодні умови дозволяють економити енергоресурси, сприяють тому, зокрема, щоб завершити деякі роботи з укріплення та захисту енергетичних об'єктів, об'єктів критичної інфраструктури. На штабі Кагарлицький міський голова Олександр Панюта повідомив, що осінніх канікул в ліцеях і гімназіях громади не буде цьогоріч, їх об'єднають із зимовими. Начальник Кагарлицького відділу обслуговування громадян номер 10 Пенсійного фонду Світлана Трофименко говорила про нарахування субсидій та інше.
Після 20 числа почали вперше автоматичне нарахування тим, кому можна його провести. Багато дуже нюансів зараз випливає в плані автоматичного перегляду. В когось десь члени сім'ї прописані, які на сьогоднішній день не проживають, в когось появився статус учасника бойових дій, пільга, субсидія, переходи тут теж треба уважно дивитися і на це. Але хочу подякувати всім старостам громад, ЦНАПу дівчаткам, які Співпрацюємо і ведемо з ними постійно діалог. Поки що у нас виходить, якщо по інших громадах там проблеми з цього приводу, у нас поки що виходить. І, скажімо так, оцей навалу оцю поки що витримуємо.
Медики повідомили про хворих на ковід, їх уже шестеро тестували на тижні, що минув. Перебіг хвороби не тяжкий, вони лікуються амбулаторно вдома. Після засідання штабу очільник громади провів нараду зі старостами сіл. У розрізі кожного населеного пункту було конкретизовано хід початку опалювального сезону, поліпшення стану укриттів, ситуацію в закладах освіти, культури, медицини, питання благоустрою тощо. Новини спорту. Футбол. Професійний футбольний клуб «Дружба» з Мирівки здобув чергову перемогу. Цього разу в гостях вони обіграли команду «Рух-2» Львівщина з рахунком 1-0. Наші земляки продовжують очолювати турнірну таблицю першості України в другій професійній футбольній лізі.
Сплетіння пензля і душі. Таку назву мала виставка картин молодої художниці Яни Семенюк, і всі охочі могли оглянути її у світлиці Центральної бібліотеки нашого міста. Біля талановито виконаних робіт майстрині пензля затримувалися і дорослі, і зовсім юні відвідувачі як бібліотеки, так і виставки. Яна дещо змінила тематику своєї творчості, стала віддавати перевагу зображенню природи. Від її пейзажів очей не відвести. Вразили картини Яни Семенюк, зокрема, і третьокласників ліцею номер 3, яких вчителька Лариса Охань привела на екскурсію, щоб приохочувати дітей до розуміння мистецтва. Під враженням побаченого і почутого на виставці картин Яни Семенюк діти, повернувшись додому, самі активно взялися до малювання. У підсумку вони принесли свої роботи у дитячу бібліотеку, і її інтер'єр прикрасили малюнки третьокласників, виконані на пристойному рівні. Ось так живопис Яни Семенюк надихнув і дітей на творчість.